Для тих, хто щойно увімкнув радіо, передаємо термінові новини з Вашингтону.
Тут стався вибух. Ми стежимо за розвитком подій.
Це неможливо повірити. Ми перевіряємо тривожне повідомлення. Вибух.
Це схоже на диверсію.
У нас летить ракета!
Той, хто хоче захопити світ, почне
Тепер ми чекаємо. Поясніть, що відбувається!
звідси. Цього року. Від Роланда Емеріха, режисера фільмів «День незалежності», «Післязавтра», дві тисячі дванадцятий.
Скільки в мене часу?
ЧЕНІНҐ Татум, Джеймі Фокс.
Тікаймо, тікаймо, тікаймо!
Штурм Білого дому. З вісімнадцятого липня у кіно.